Навіщо українцям два Різдва? На це запитання відповідали на одноіменній мистецькій акції у столичному будинку митрополита. Кияни мали можливість побачити різдвяний вертеп та поколядувати разом із хористами. На акції побувала і наша Оксана Паращак.
У будинку митрополита біля Софії Київської нині велелюдно. В очікуванні різдвяного дива тут розмістилися десятки киян з дітьми. Кілька хвилин і учасники уважно слухають, чому ж в Україні нині два Різдва і коли його святкувати буде правильно.
І в різдвяному традиційному циклі є таке поняття різдвяних святок, які починаються від Різдва аж до Водохреща. То чому б нам не використати ці дні святі з двадцять п'ятого до сьомого, щоб, і щоб ці дві дати не роз'єднували нас, а об'єднували, щоб ми починали святкувати Різдво з тими, хто двадцять п'ятого, і так само з, святкували з тими, хто сьомого. Тобто з двадцять п'ятого до сьомого різдвяні святки.
Після легкої пізнавальної лекції руханка учасників попросили піднятися зі стільців і стати по обидва боки залу. Тиша, аж раптом.
Радощі, якими керує художній керівник Сергій Дудко, режисер-постановник.
Ягнятка, пастушки, три царі, смерть і злісний ірод. Виставу розіграли юні актори, вихованці театрального гуртка.
І я піду царю тому предвічним смиренно скорюся.
Столичні ансамблі нетрадиційно переспівали всевідомі колядки. Поколядували і до резиденції Святого Миколая. Тут діти проходять справжні квести, а опісля отримують від Миколая заслужений подарунок.
Щосуботи ми проводимо концерти різного роду на допомогу на наш, нашим З С У. І другий напрямок – це, звісно, допомога самим нашим хлопцям. У нас відкритий гуманітарний штаб, де ми збираємо на потреби армії. Зараз ми щойно повернулися з Бахмута, ми допомагаємо медичній роті і дозбираємо зараз вже на третій генератор. В Біблії написано, треба поділитися десятиною. Якщо у людини є десять гривень, нехай вона віддасть одну гривню. Хто скільки зможе. А все, що ми зберемо, ми долучимо до іншої суми, і разом ми сила.
Усі кошти, які відвідувачі заплатять за вхід, підуть на благодійність, запевнили у фонді. Нині збирають на відбудову дитячої школи садка в селі Шибене Бородянської громади. Цей навчальний заклад росіяни знищили, коли вдерлися на Київщину. Оксана Паращак, Микола Чеботарьов, П'ятий канал.